Найбільша кількість обстрілів на Донецькому напрямку. Порушуючи мінські домовленості, бойовики й далі використовують заборонену зброю – сто двадцятиміліметрові міномети, а також артилерію калібром сто двадцять два та сто п'ятдесят два міліметри. Гарячими точками залишається район Донецького аеропорту та Горлівка. З десяток снарядів розірвалися на території залізничного цеху Авдіївського коксохімічного заводу. Поранень зазнали двоє працівників. Неспокійно було і в сусідньому Верхньоторецькому.
Українські воїни відбили дві атаки противника. Групи бойовиків чисельністю п'ятнадцять-двадцять осіб намагалися захопити або прорватися повз оборонні пункти наших військ. О двадцять першій п'ятнадцять поблизу населеного пункту Авдіївка, о двадцять першій тридцять п'ять поблизу Верхньоторецького.
Висока інтенсивність ведення вогню зберігається на Луганському напрямку. Бойовики обстрілюють позиції військових біля селищ Кримське, Новотошківське, Трьохізбенка. Внаслідок обстрілів постраждали житлові квартали Попасної.
Бойовики так званої Новоросії здійснили артилерійський наліт на південні та південно-західні околиці міста Попасна, застосувавши сто п'ятдесятидвохміліметрову самохідну артилерійську установку. Зафіксовано близько тридцяти залпів. Інформація щодо руйнувань уточнюється. Чотири доби до цього у Попаснянському районі зберігався режим припинення вогню.
Неподалік селища Сизи бойовики обстріляли колону українських військовослужбовців. Двоє поранені, пошкоджені декілька одиниць техніки.
Противник продовжує нарощувати бойові можливості власних збройних формувань, поповнення запасів палива та боєприпасів. І російсько-терористичні війська продовжують вести активну диверсійно-розвідувальну діяльність.
За останню добу на Луганському та Донецькому напрямках прикордонники зафіксували роботу шести безпілотників. Юлія Божко, П'ятий канал.